Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Україна стоїть на порозі демографічної катастрофи. І показники в Україні найгірші в світі. Не те, що в Європі чи десь ще, а в світі найгірші. Про це і інше зараз більше детальніше. Вас попрошу підтримати це відео та, звичайно, не забувайте підписуватись. Україна фактично наближається до демографічної катастрофи. Вже зараз необхідно докладати зусиль, аби покращити ситуацію. Про це заявила провідний науковий співробітник Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Світлана Аксьонова. Вона нагадала, що в Україні політична напруженість розпочалася ще у 13-14 роках, а до цього була економічна криза, яка також супроводжувалась настроями, що краще відкласти народження дітей на пізніше. Тобто у нас дуже багато факторів переплелися і вони справили такий синергетичний ефект, і ми поки що не можемо розділити, чому таке зниження народжуваності відбувається, чи то через політичний, чи то через війну, чи то через економічний чинник. Тобто вони діють разом, уточнила науковиця. Співробітниця Інституту демографії наголосила, що війна посилила демографічну кризу, але демографічної катастрофи, на її думку, поки що ще немає. Ми до неї наближаємося. Але те, що ми наближаємося і фактично стоїмо на порозі демографічної катастрофи, це загалом факт. Тобто нам потрібно бути дуже обережними і докладати зусиль уже зараз, докладати зусиль для того, щоб покращувати ситуацію, а не відкладати на потім, бо потім буде ще гірше. А куди вже гірше, я не знаю, якщо показники найгірші в світі, то... Я нагадаю, що у вересні Центральне розвідувальне управління США опублікувало звіт, де було вказано, що в Україні найгірша народжуваність в світі. Це Америка нам про це говорила. У той же час смертність в Україні становила 18,6 на тисячу громадян, що є також, звичайно, найвищим показником у світі. Звичайно, фактор війни максимально впливає на цей показник. Тут, я думаю, навіть не треба нікуди ходити, всі це розуміють. І що на війні люди гинуть, на війні люди травмуються. Мільйони українців виїхали за кордон і народжують за кордоном, а не в Україні. Економічна ситуація, звичайно, впливає. Внутрішні переселенці, які з-під активних обстрілів і з-під окупації переїхали на безпечнішу частину України, теж не особливо зараз будуть народжувати по максимуму. Я думаю, що також всі це розуміють. І ці всі показники, ці всі фактори впливають на демографічну ситуацію в Україні. Це 100%. Але першочергове таке зниження демографічної ситуації в Україні – це війна. Тому що війна тягне за собою все. І міграцію, і економічне ставлення, і переміщення українців всередині держави. Тому Це все впливає, але найбільший фактор, звичайно, що це війна. І коли війна закінчиться вже так, щоб закінчитись, тоді, можливо, щось буде в кращу сторону. Хоча це також, невідомо, як це все буде, бо це буде залежати і від того, що буде уряд, парламент, влада в державі пропонувати людям, українцям, так, щоб стимулювати їх народжувати, так, щоб стимулювати їх нові сім'ї заводити і в тому напрямку працювати. Звичайно, економічна ситуація під час війни і вже після війни теж буде залежати, тому що якщо молода сім'я, чоловік та дружина, не будуть відповідну кількість грошей заробляти, вони будуть, звичайно, думати, а як ми будемо виховувати, як ми будемо вирощувати дитину, яка потребує тих чи інших фінансів, зусиль. Якщо я піду на роботу і чоловік піде на роботу, і ми не зможемо забезпечити себе, то як ми можемо забезпечити свою дитину, яка буде потребувати додаткових фінансів? І тут же має включатися держава, яка буде пропонувати якусь винагороду, якісь бонуси, якесь відшкодування, якісь виплати, можливо, ще щось, покриття якихось певних витрат. Тобто це все буде залежати від держави в тому числі. Те саме повернення з-за кордону українців. Ну, мільйони українців, 7,7 мільйона українців по різних статистиках є зараз за кордоном. Звичайно, що вони там утворюють сім'ї, виїхали сім'ями, народжують дітей за кордоном. Це не рахується в Україні, це рахується народження там, де вони народжують, в тій країні. Їх треба буде повертати і стимулювати в Україні народжувати. Так, і це якраз буде завдання держави після війни. Відбудова, покращення економіки, стимулювання громадян України створювати нові сім'ї і народжувати дітей. Тому що від того буде залежати далі розвиток держави. Якщо такий спад далі буде продовжуватись, народжуваність буде також падати, то і потім будувати, розбудовувати, працювати в країні не буде кому. Тому це буде першочергове завдання. Це і зараз важливе завдання, але зараз першочергове – це перемогти, завершити війну. А після війни це буде першочергове завдання для нової влади, старої влади, невідомо хто там, як там буде, хто там буде керувати, але це буде одне з трьох основних завдань: економіка, захист держави і демографічна ситуація. І, звичайно, коли зараз також говорять про мобілізацію 18-літніх, то це ще більше і ще в гіршу сторону буде впливати на демографічну ситуацію. Є 30-40-літні громадяни України напередку, на захисті держави, і їхня сім'я, дружина з дітьми, їх чекають вдома.
то вже є сім'я і вже є діти. Якщо 18-літній, 20-літній, 22-літній громадянин України поїде на передок, в нього ще сім'ї немає і дітей немає. І така можливість є, що і не з'являться. Це ще гірша проблема і ще більший удар по демографічній ситуації України. Звичайно, це моя думка, ви можете з нею як погодитися, так і не погоджуватися. Також такою самою думкою діляться демографи України, які говорять, що є проблема надзвичайно велика, катастрофічна, її треба вже зараз якимось чином змінювати. І чим далі, тим ця проблема і ця катастрофа поглиблюється. Для України це критична проблема, яка на даний момент ніяким чином не вирішується, не стимулюється, а просто погіршується з кожним днем. Ви своїми думками обов'язково поділіться в коментарях. Також можете написати, в якій країні ви зараз перебуваєте, тому що приблизно 50% дивиться мене з України, а 50% з Польщі, Німеччини, Чехії, Словаччини, Угорщини, Франції, Італії, Іспанії. Тобто велика географія людей, хто за мною слідкує. Будь ласка, напишіть, з якої країни. Буде цікаво також почитати та проаналізувати. Дякую вам за те, що слідкуєте. Дякую за ваші підписки та довіру. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.